Лікарня. Ну, ви бачите, які вікна. І зараз ми з Олександром Васильовичем Забудським підемо і з тієї сторони подивимося на то, як прилетіло і що сталося з цією лікарнею.
Це не прильот був, да?
Так, да.
Ну, дивимося під нос.
Ну, тут можна тільки ж по асфальту ходити на зеленку. Так, дивіться. Тут другий поверх. Гінекологічне відділення.
Да, не везе, що з гінекологічним відділенням. І в Херсоні.
А з цієї сторони операційно. І ми зараз піднімемось і подивимось, що руський мір зробив з відділенням.
З українським життям.
Лисичанськ, лікарня.